То живе під охороною Всевишньо той під покровом бога небесного. Він до Господа, ти пристановище і захист мій Бог, мій, і я уповаю на тебе, Він спасе тебе, від ловця, І від Божесті бної, плечима своїми. Він захистить тебе і під тінню крил його, ти надійно спочивати меш. Обороною тобі буде правда. Його. Не побоїшся страху вночі. Справоруч тебе, але до тебе не наблизиться. тільки очима твоїми будеш дивитися, і помсту над беззаконим. Господь надія моя, і все вишнього ти обрав за оборонця, собі, отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, Бо він ангелам Своїм звели. Руках вони понесуть Тебе, щоб нога Твоя не спіткнулася об камінь. на Гаспида і, ти, і ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь. За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу Його, бо він знає. ім'я моє Буде кликати мене, я почую. Його. see mm -hmm.